Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка, як ви бачите. В нас закінчується вже чотирнадцятий каталог двадцять п'ятого жовтня. Ось я хочу з вами сьогодні поділитися маленькою розпаковочкою, а також е, звернути вашу увагу на найкращі пропозиції, на мою думку. Е, Тому, дівчатка, е, і не тільки, давайте з вами разом е, ще раз подивимося цей смачний каталог. Звісно, зараз діє дуже крута пропозиція третього тижня, ексклюзивно онлайн, тому звертаю також вашу увагу. Ну що ж, почнемо ми з розпаковочки. У нас тут два замовлення, дві накладні. А також в подаруночок від компанії я отримала ось таке чудове милко у вигляді серця. Далі також замовлення для клієнточки, це в нас засіб для інтимної гігієни. Дуже крута лінійка наша інтимних засобів. Щиро рекомендую, можна брати як в рефілі, так і в повноцінній упаковочці. Замовила собі скраб для волосся лінійки Duology. Це дуже гарна лінійка, вона мені дуже подобається. У мене закінчився скраб, і я собі його якраз оновила. Далі на дуже гарні знижечки в нас олійка для волосся Елео. Покажу вам олійку. Шикарна просто олійка, сама користуюся нею, тому, дівчата, щиро, дійсно рекомендую. Захищає волосся від перепаду температур і завдяки шістьом оліям, да, вона дуже гарно живить, звісно, захищає і доглядає за нашим волоссям. Також дівчатка замовляли вітамін С. Це продукт, який працює з пігментацією, він капсульований. Давайте з вами глянемо. Ось така краса. Кожна капсулка на одне використання. Це дуже зручно, так як в продукт не потрапляє попередньо ніякі там повітря, бактерії, да, і це допомагає зберегти вітаміну С, да, свою властивість для того, щоб він відразу максимально працював на вашій шкірі. Тому, дівчата, щиро рекомендую, якщо ви хочете висвітлити свою шкіру, прибрати пігментні плями, він дійсно працює. А також, звісно, як же без пом'якшуючого засобу, в лінійці Tender Care також є дуже гарна новиночка із цукровою сливою, просто неймовірний аромат. Також я замовила незмивний кондиціонер лінійки Love Nature, це продукти для моєї мами, вона дуже полюбляє цей продукт, вона блондинка і відзначає цей продукт тим, що після нього волосся дуже м'яке. Те, що, перш за все, кондиціонер не потрібно змивати, це економія часу і води, звісно, ну і, звісно, божевільний аромат, а волосся дійсно таке доглянуте, розсипчасте, воно не пушиться і не електризується. Далі. А також зараз просто неймовірно крута знижка на наші е, крема денні та нічні від лінійки Novage, тому дівчата також користуються цією пропозицією, тому звертаю вашу увагу лише до двадцять п'ятого жовтня. Крема лінійки Novage е, на знижки сорок відсотків. Далі, звісно, як же без аромата, зараз е, аромат Divine був на додатковій акції, і ми якраз замовили його з гарною знижечкою. Так, чоловіча піна для гоління з вугіллям. Далі це в нас пробнички нового аромату від Divine, звісно, дівчатам на тестування. Також щипчики для нігтів, да, для кутикули дуже класно прибирати, рекомендую. Зараз на акції. Потім наступна в нас пропозиція – це в нас нічна маска від лінійки Novage. Цю масочку я замовила і обміняла цей продукт за сердечка. Да? Ми знаємо, в компанії Оріфлейм зараз діє чудова гра сердець, де потрібно накопичувати сердечка, да, і потім можна обмінювати на різноманітну продукцію. Ось. І я замовила собі ось таку нічну масочку, дуже її обожнюю. А далі також дівчатка замовили шикарні наші неймовірні капсули від Novage. Зараз вони також ідуть на акції. Покажу я вам цю красу. Ось такі капсулки. Можна робити масаж обличчя. Дівчата, дійсно щиро рекомендую. У нас також тут ідуть і вітамін Е, і комплекс олій. Це дійсно розкіш для нашої шкіри. Я впевнена, якщо ви спробуєте хоч раз ці наші золоті рибки, ви їх будете любити і замовляти завжди, тому що це дійсно насолода. І шкіра після цього масажу з оліями від Novage просто неймовірно ніжна, підтянута, красива, свіжа, така, знаєте, дуже-дуже гарна. Ось, далі. Зараз на акції тижня в нас йде додаткова знижка на продукти лінійки Giordani Gold, а саме на тональну основу з пребіотичною сироваткою. Це єдина наша тональна основа, яку можна наносити в зону навколо очей завдяки пребіотичній сироватці. Подивіться на цю красу, дуже гарний дизайн самої тональної основи. Тональна основа має середнє покриття, можна нашаровувати і робити більш щільне, якщо є на обличчі якісь нерівності та недоліки. Тому, дівчата, звертаю вашу увагу, це антивікова тональна основа, яка буде працювати зі зморшками, яка буде ідеально вирівнювати ваш тон, доглядати за вашою шкірою, зволожувати її, да, і не давати їй пересихати. Якщо у вас суха шкіра, ця тональна основа, я впевнена, вам також сподобається. Звісно, як же без наших смачних масочок від лінійки Love Nature з ківі, а також з манго. Дуже люблю ці масочки, вони, їх можна використовувати звичайно, можна ложити в холодильник або в морозиловку і потім ось цим да, замерзшим продуктом, да, наносити його саме в холодному стані на шкіру. Дуже гарно шкіра освіжається, зволожується і, звісно, відчуття дуже кайфові. Ось, звісно, ще замовляла ось такі наші брендовані пакетики, щоб ложити замовлення, і ще замовила, в цьому замовленні має щось бути і для себе, да? Це наша новинка, масажер. Я його не замовила на початку, але замовила трішки пізніше. Подивіться, йде в такому прикольному мішочку, да, еко, все абсолютно екологічно. Боже, дуже мініатюрненький такий грибочок, клас Velosophy. До речі, він зараз у нас на знижечці із нашим, з нашою новинкою також лінійки Velosophy, олійкою сироваткою. Ось такий тандем можна придбати за дуже гарною ціною. Це в нас сироватка для пружності шкіри, має чудові просто аромати заспокійливі і такий собі ніби релакс. Цим масажером ми можемо пропрацьовувати скули, да, якщо будемо ось так вести. Потім будемо пропрацьовувати всі зони, обов'язково Покажу вам, як я ним користуюся. Ось, дівчата, щиро дійсно рекомендую ось цю сироватку. Після неї дійсно шкіра пружненька, і цей аромат лінійки Velosophy, він не може, да, не, не сподобатись, тому що дійсно аромат дуже такий розслаблюючий і ем, заспокійливий, я б сказала, завдяки лаванді. Ось в складі в нас тут іде гриб шиїтаку, який саме працює з нашою пружністю шкіри. Ось, і я впевнена, що ось такий масажер, да, він буде дуже круто працювати, щоб підкреслити всі риси вашого обличчя. Ви можете дуже круто пропрацювати обличчя, да, і е, зробити його більш виразнішим. Ви можете самі зліпити, да, свої контури. Тому, дівчата, рекомендую. Дуже такий мініатюрний, цікавенький. В нього є своя торбинка. Ось така краса. Тому, дівчата, однозначно сироватку рекомендую, я вже нею користуюся цілий каталог, дійсно дуже гарно. Ну і звісно, якщо ви полюбляєте робити собі самомасаж, я впевнена, що вам ось такий помічничок також дуже-дуже сподобається. Ось така невеличка вийшла в нас з вами розпаковочка. Дійсно, продукти, які всі люблять, продукти легенди, я б сказала. Ось, ну і хочу звернути вашу увагу на ті продукти, які будуть у нас закриватися на акції. Це обов'язково, на що хочу звернути увагу, на туш п'ять в одному ікс ікс ель, класна туш. Це туш для брів. Звісно, на що хочу звернути вашу увагу, це на незмивний кондиціонер, тому що це дійсно дуже класна річ і результат його використання дуже гарний. Також хочу звернути вашу увагу на наші засоби для інтимної гігієни. До речі, наші станочки також зараз на акції, дуже багато хто постійно про них запитує. Ось тому не пропустіть, і касети є окремо, і також станочок. Це, звісно, наша нічна маска для інтенсивного відновлення. Обов'язково на неї звертаю увагу, тому що вона дуже швидко зникає зі складу, її швидко розбирають. Зараз на гарні знижки наші шампуні Duologi у рефілах. Це дійсно те, що також дуже швидко зникає зі складу. Ось тому, дівчата, не пропустіть для відновлення і проти випадіння. На знижечки в нас ідуть олії від Елео і захисна, а також нічна відновлювальна. Для тих, хто полюбляє легкий догляд і шукає абсолютно натуральний склад в догляді за волоссям, це наша лінійка Biotanical. От дійсно звертаю вашу увагу, тому що останнім часом вона не так часто на знижках, ось, але це дійсно дуже гарний догляд за волоссям. Звісно, не пропускаємо останні дні знижки на крема від лінійки Novage. Денні, нічні крема, а також крема від Restore в пропозиціях, тому не пропустіть. Плюс серія Skin Relief, це для нашої самої чутливої шкіри, вона також іде на знижці. Ось денний та нічний крем, тому е, звертаю вашу увагу, це найніжніша серія, ось, а це серія, яка дійсно буде дуже інтенсивно працювати з вашою шкірою. Хочу звернути вашу увагу на аромат, який просто запав в душу мені цієї осені. Це Love Potion Cherry on Top. Зараз дуже приваблива також на нього знижка. І це дійсно аромат, який неймовірно відкривається восени. Для мене він відкрився зовсім по-іншому. Знову звертаю вашу увагу на нашу саму бюджетну туш від лінійки OnColour. Зараз вона на знижечці сто дев'ятнадцять гривень. Дуже гарна підводка від лінійки OnColour, рідка, вона робить тоненькі стрілки і вона дуже стійка. Це ті продукти, які я дійсно виділяю. Продукт, який буде служити вам не один рік, а саме це кулькові рум'яна від Giordani Gold. Дійсно розкішний продукт, який створюється вручну в Італії. Тому, дівчата, це продукт, який вам буде служити як мінімум три роки. Три роки красивого сяйва вашої шкіри. Також обов'язково потурбуйтеся про своє здоров'я з нашими вітамінами від Velosophy. Чоловічі, жіночі – це те, що потрібно нам кожного дня для того, щоб бути в ресурсі, як то кажучи, щоб захистити, да, свій організм від перепаду температури, від різних болячок. Тому, дівчата і хлопці, звертаю вашу увагу, це дійсно продукт, який має бути завжди у вас для того, щоб відчувати себе гарно, щоб не хворіти, підтримувати свій організм. І ще також топ-продукти з чотирнадцятого каталогу, які я відзначаю, звісно, це дуже гарна пропозиція на лінійку Velosophy. Чесно скажу вам, коли ти користуєшся Velosophy влітку, це одні враження, коли ти користуєшся взимку, це зовсім інші враження. Восени це також. І тим паче зараз дуже гарна знижка на повноцінний набір, де є очищення, сироватка, а також універсальний крем. Тому не пропустіть дійсно цю гарну знижечку, можна також придбати всі продукти окремо. Я впевнена, що ця серія підійде, вона взагалі підходить для будь-якого типу шкіри. Ось, але для комбінованої, для жирної шкіри вона буде також дуже гарно підходити. Ось, плюс ці неймовірні просто е, аромати лінійки Velosophy, вони дійсно допомагають зробити свій догляд таким релаксуючим для того, щоб відволіктись від різних турбот, да, які зараз з якими ми стикаємося кожного дня. Ну і, звісно, хочу ще також щиро порекомендувати цю неймовірну сироватку, олію сироватку від Velosophy. Разом в тандемі з усім доглядом ви відчуєте блаженство, я б сказала, ну і, звісно, результат. Тому що ця серія, вона дійсно розслабляє і допомагає нам трішечки покращити свій настрій. Тому, дівчата і хлопці, дякую всім вам за увагу. чотирнадцятий каталог у нас закінчиться двадцять п'ятого жовтня. Встигніть скористуватися усіми акціями. Ну, а для своїх клієнтів у мене зараз в моєму продуктовому чаті діє додатковий розіграш подаруночків, тому якщо ви хочете взяти участь в розіграші, обов'язково пишіть мені, розповім всі умови тільки для моїх клієнтів, а також моєї команди є додатковий розіграш, і я дарую подарунки всім за будь-яке замовлення, яке ви зробите, як то кажучи, до двадцять п'ятого жовтня. Тому бажаю всім гарного настрою і бережіть себе до нових розпаковок.